Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Остання завершальна реакція на сьогодні буде на сирні рулети. Ось сирні рулети, три більше їсти не будемо. Бачу, мама зробила о, їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ми з'їмо лише три, це і так забагато. Я наївся пару годину тридцять, бо я знімаю годину двадцять назад на ті дві шоколадки. Мені так забагато, три, думаю, достатньо. Зараз з компотом прореагуємо. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на сирні рулети, рете, рулети, лети, лети. Будемо, попробуємо, е, чи є там сир, чи там ще є вишня. Тому давайте бігом ще пробіжимося про коментарях. Е, так, це вже готово.
Я захотів цю мілку.
Це вже сьогодні реакція, нема тут коментарів поки що. Давайте, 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 що? А от нічого, давайте подивимось. Що ви де лишили? Так. Давайте пробіжимося це тепер вчорашнім контентом. Де ви ще могли лишити коментарі? Так. А, на-на-на-на. Чекайте, я щось переплутав. А, то воно, бачите, у переміжку, воно мені весь контент не показує на моєму каналі, я забув. Блін, трохи недобре. Глічер. Ми це читали, глічери, та? Блін, чекайте. Це було... Є одна проблема. Коли я на своєму каналі, в мене чогось не показує. Як я показую, як я з іншого каналу, мені показує весь контент. Як я заходжу на свій канал, мені весь контент чомусь мені YouTube не показує як власникові. Не знаю, напевно, через те, що я автор великих загрузок, і то мені всі відоси не показує. А як, наприклад, я зайшов з іншого каналу, то тепер дивіться. М, такого гортаємо, гортаємо, гортаємо. Зараз буде більше роликів. Бачите? Чекай, чекай, чекай. Ну, зараз двадцять перше. О, бачите, вже більше контенту за двадцять перше, а там тільки показувало оце одне. Ну, бачите, я не розумію чого. З власникові не показую всі відео, а з іншого каналу показую всі. Хер його знає. Коротше, добре, ми це вже читали, читаємо під польську шоколадку.
Hello Friendly
п'ять коментарів, let's go. Знову Lucky Sway. Помниш, ти знімав відео, що мене обогнав? Молодець. Я ж казав, що він через це відео, що я зняв, я його обігнав по підписниках, зняв на Ютубі, виклав. Е, ну, у пошуку. Він через пошук увів за Lucky Sway, вибило моє відео. Тут він пише, що помніш, е, що він мене обігнав. Так, звичайно, пам'ятаю, ти ж завдяки цьому відео на мій канал перейшов і підписався. Наступний коментар містер Бістер. Давай реакцію на Артек. Окей, чекаю реакцію на вафлі Артек. Буде вам. Дивіться, я думав це знімати двадцять третього, так ми це знімаємо сьогодні. То може Артек все-таки завтра і вийде, двадцять третього жовтня. Подивимося, подивимося. Щось вона тут пише про оцінку. Це перше відео. Because, блін.
Я би переклав, але щось не перекладається. М, чекайте, що це сталося? І що я взагалі не можу кон... Ні, я знаю, як подивитися через свій канал, через творчу студію. Я молодець. Дійсно, через... заходимо в творчу студію. Чекайте. Я там. Зараз, зараз, бо там не хочу, би щось бачили. Коротше, заходимо в свою. Ось. М- Через творчу студію, правильно, можна подивитися через свій канал. Так, так, так. А творча студія вже всі відоси мені покаже. Ну, нас цікавить ролик. Е, вчорашній нас цікавить на вафлі. Так.
Hello Friendly, на зв'язку Деніс.
А мені цікаво, чи буде переклад. Буде. А ну що вона вже написала, тут уже можна. Останнє відео було дуже крутим, тому що у вас був смачний гумі, який схожий на райдужний гумі. Це є раду- райдужний, е, який англійською каже веселка. Я не знаю наступного слова, і молодець. десять із десяти зі ста. Вона вже, вона вже розуміє, які я оцінки ставлю. десять із десяти зі ста. Ну, так. Це реально смачно, тому я поставив велику оцінку. Все, ми реагуємо до цих цього всього. Е, рулетних бісквітнів. <laughs> Ру- Рулети, рулетиків цих. Добре, спочатку без компота, потім я налью компот. Все. Я не знаю, чи один зможу з'їсти. Ну, постараюся три з'їсти. Вони такі повні. Не знаю, чи з'їм. Поїхали. Сирні рулети всередині вишні. Робила мама. Блін. Мені здається, одного стане. Ха. Ну, таке собі. Поки що сім балів. Не, не здивувало. Ну, вісім слабо поставлю сім. Начинки не чути. Наливаю компот, бо я не це їсти. Без напою, так. А ну з компотом. З компотом уже вісім.
Не дуже смачне. Ну, це ясно, бо це домашнє. Домашнє важко дойти до того рівня, щоб тобі сподобалось. Ну, деколи мама смачне робить, ну це таке собі. Мені здається, ці два їсти вже не буду, бо не буду. А може. Подивимося, давайте вишня. Ну, коли я вже добрався до вишні, можна і вісім поставити завдяки вишні. Без вишні сім балів. Такі справи. М-м-м-м. Ну таке воно. Собі сирне там. Без компота не можу. Треба налити. Ця ложка мені, блін, мішає. Заберу її. Блін, як ти упав. Я подивився, думав, чи зняти мені не запий челендж. Я попросив сто десять коментарів, там тільки вроді вісімдесят коментарів. Ну, коротше, ста навіть немає. Навіть дев'яносто. Вибачте, пробачте, ви не набрали. Тому я повинен відкласти, поки ви не наберете. Бачите, попросив всього лише сто десять і ви вже не годні набрати. Ну, десь пізніше. Коли наберете, тоді наберете. Тоді буде контент. Блін, а я хотів зняти цей не запий челендж. У мене ще Кока-Кола є.
Хм. Може зробити бонус вам і... Як сказати, і просто так зняти? Та ні, просто так ні. Ні, є, є, як знаєте, умова. Набрати сто десять коментарів, тоді цей контент і вийде. Так що мушу притримуватись його. З вас сто десять коментарів, з мене... З мене той контент не запий челендж. Тому сто десять коментарів буде, тоді буде кон... контент. Такі справи. Походу я цей раз не з'їм. Мені одної стало, розумієте? Ні, три я не буду їсти. Мені це не сподобалось. Я думав, це буде капець як смачно. Мама зробила, що змогла зробити, мені це не сподобалось. Ні, це сім балів. Мені вже тепер сім балів. Без начинки сім балів. Навіть з компотом. А, ну добре, поставлю вже вісім. Але все одно це на сім. Добре, друзі, їсти більше не буду. Я і так наївся шоколади, буде мені. Не буду, знаєте, цей раз свій організм мучити. Мені достатньо одної. Мені це не сподобалось, тому я це лишу в спокою. Доїдати не будемо. <laughs> У мене ще є компот. Допиваю весь. Я би міг зараз зробити ще чай, але мені це реально не сподобалось. Може компот? Чи що, чи може зробити ще чай? А ну чекайте. Є ще начальник. Та я би міг підогріти. Що робити, друзі? Давайте робимо. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. Йой, друзі. Щось так неохота мені вже. Коротше, я наївся. Але я хочу просто ще попробувати, чи з чаєм смачно, чи не смачно. Давайте ще це перевіримо, але доїдати не будемо. Бо того, що це не особо. Я просто хочу ще з чаєм оцінити, та й все. Давайте ще з чаєм, та й все. Ну це ні, це не смачно. Я думав, це буде смачно, а воно не смачно. Так. Заливаємо водички і в мікрохвильовку, бо не гарячий чайник.
Е. А. Почекаємо. Нехай зігріється. Ну, я це доїдати все не буду. Я не хочу це доїдати. Ми просто зараз з чаєм ще порівняємо, бо компот може вже, знаєте, бути трошки зіпсутий. І ми порівняємо з чаєм. Чи буде краще, чи буде гірше. Такі справи. Я ще маю зробити кліп один, бо сьогодні два кліпа. Ну, завтра я відпочину трохи. Це капець скільки контенту, я вже не годен. Я скільки випускаю, випускаю, ви не дивитесь. Ну, надіюся на ваш актив, друзі. Ну, зробіть, давайте мені хоча б сто переглядів, хоч під якимось відео, бо це вже взагалі. Я випускаю навіть сто переглядів нема. Ну, зробіть щось з активом. Випускаю кліп сьогодні ще один. Ще один комікс про Рудольфа. І це відео зараз. Ще плюс до додачу до того Мілкі і Мілкінс. Капець. Тому надіюся на ваш актив. Актива не буде. Що, доведеться лишати? Ха. А, ну, знаєте, я лишати цей не хотів би. Але якщо актива не буде, доведеться лишити. Коротше, друзі, надіюся дуже на ваш актив. Бо якщо не буде активу, буде соро- сумно. Так, чайок. Ну, чай сам навіть сам не дуже. Такий, знаєте. Я чуть не розлив. От що називається, що вже сонний. Скоро мені вже треба йти, бай-баюшки баю. Спати. Добре, а тепер солодкий чай. Блін, я би це розрізав. Я це розріжу, бо я зараз це все їсти не годен. Мені просто мілке так стало, що... Та воно одно, одне таке ситне, ці сирники. Сирні рулети. А ну давайте, буде... Ні, ну то... Чи буде тут вісім балів, чи ж... Та дев'ять тут точно не буде. Давайте попробуємо, чи буде вісім. Чи з чаєм краще, ніж з компотом. Поїхали. Чи не краще? Ну, більше восьми не буде. Більше восьми точно не буде. Е!
Блін, мені треба десятого листопада якось на основну сторінку свого каналу втулити плейлист за дві тисячі двадцятий рік. Мені це треба зробити. А я забув, як додати плейлист на основний канал. Типу на головну сторінку. Я це вмів робити, але з комп'ютера. Я не знаю, як я це зроблю. Це ще колись була стара версія Ютуба. Я тепер не знаю, як це зробити. Треба зайти. Е, треба що зробити? Треба якось розібратися. Добре, друзі, останній цей кусок і все. Не знаю, чи буде актив під цими відео, хоча б по коментарях. Бо це капець. Я вам клепаю, клепаю, клепаю по роликів купа в день, особливо сьогодні. А актива може взагалі не бути. Надіюся, що буде. Коротше, друзі, давайте. Не знаю, якщо вийде, ще зроблю сьогодні комікс, подивимося. Ще сьогодні і тридцятого. Е. Е. Денис, тримай себе в руках. Зараз. Все, доїдаю. Мені просто від цього ригати хочеться. Блювати там. А. М. Ліпше би на грушку перерахував. А. Ой, я навіть забув прибрати. Добре. Мама купила грушки. Напишіть під цим відео в коментарях, чи хочете відео на грушки. Бо я знімлю, напевно. двадцять четвертого жовтня.
Фу, я на, на кінець з'їв. От зараз я хочу поставити тупо п'ять балів. Того, що настільки несмачно. І я наївся цього. п'ять балів. Але спочатку було сім-вісім. На цьому все. Дякую, хто був зі мною на цьому відео, хто його подивився до кінця. Той великий молодець, той відданий мій підписник. І нехай я не знаю, хто, се, хто в них входить, цих відданих підписників. Це та Розі, містер Бістер, бо він завжди дивиться мої відео, коментує. І Ді Джей Піесто. Це ці три моїх постійних глядача, які вони завжди дивляться і коментують ролики. І деколи плюс-мінус новачки появляються під коментарях, коментарях. А так в більшості три моїх постійних е- глядачів, яких я вам назвав. На цьому все. Дякую за перегляд. Не знаю, лайк, плюс-мінус, коментарі, підписка. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд, всім на добраніч. Спокійної ночі, побачимо завтра з... у день. Всім, а, не у день, вечором, бо завтра на двадцять три двадцять три. Ну, коротше, завтра вже. Завтра вечором, пока. Ой. Коротше, це я не, не міг просто з'їсти все. Мучити я себе цим не збираюся. Тому висипаємо сюди. Мама цей раз невдале зробила. Ну, не, не завжди получиться вдале. Все, пока, на добраніч. Bye-bye.